Смертельна битва стала окремою індустрією, але кожна версія гри збільшувалася в масштабах, тому вона на ринку ставала блокбастером. Насправді вражає те, що ця аркадна гра, яку ми створили у 1992 році, зуміла породити всі ці різні форми медіа. Фільм Смертельна битва заробив понад 100 мільйонів доларів у всьому світі. А домашні ігри на консолях продалися тиражем у 15 мільйонів копій. Лише аркадна гра заробила понад мільярд доларів. А цієї осені у кінотеатрах виходить цикл фільму та гра Смертельна битва. 4». тому спадщина нашої гри тільки набирає обертів. Ті готовий до фінального бою. Смертельна битва 4» — Перша гра в 3D. я не думав, що ми навіть змогли б зробити смертельну битву 4», тому що ми навіть не знали, як запустити такий процес, як цей. Досі жодна інша технологія не була здатна по справжньому представити швидкий темп екшен, необхідний для гри. Різниця смертельної битви 4 в тому, що вона використовує графічний 3D-движок, тому гра повністю виконана із 2D у 3D. Ми розробили надзвичайно складний графічний чіп. Ми його назвали ZEVS, який здатний генерувати понад мільйон пікселів за секунду, щоб побачити це в перспективі. Я розумію, що приблизно в 10 разів він потужніший за домашню консоль Nintendo 64. І воно видає стільки пікселів у деталях, Це настільки круто і неймовірно, але цього все одно було недостатньо для гри. Тоді ми пішли далі. Тому ми вирішили змінити все, змінити подання графіки та геймплей із абсолютно новими елементами для всього. Що ми зробили? Так це додали зброю. Зброя ще один елемент нашої тривимірної гри, щоб додати родзинку у геймплей. Швидкість у смертельній битві 4» — це коли кинути зброю, яку потім ваш опонент може підібрати і використовувати проти вас. Це просто неймовірно. І приплюсуйте це до широкого спектру битв у грі. Коли ми розробили чіп зес заради надзвичайної продуктивності, це нам обійшлося у дуже маленьку ціну порівняно з будь-яким іншим 3D-чіпом на ринку. Дорожній тур смертельної битви 4» – це те, чого раніше не робили у світі відеоігор. Ми беремо смертельну битву 4» з собою в дорогу у різні міста по всій країні і надаємо гравцям попередній ексклюзивний перегляд гри за чотири місяці до того, як її побачить хтось інший у світі. Це продукт, який змусить дітей стояти годинами, щоб спробувати гру, тому що це набагато захопливіше ніж усе, що є на ринку прямо зараз, і було представлено на ринку за останні кілька років. Я що пограти. Смертельна битва, 4». це просто тому, що це смертельна битва. Я хотів бути першим. Всі просто в захваті. Всі очевидно довго чекали на смертельну битву. 4». вони близькі до того, щоб, хоч трохи, доторкнутися до чогось фантастичного. Мене дуже здивувала кількість змі під час нашого туру. Хлопці з Games привезли аркадний автомат смертельної битви. 4». від неї хлопці просто в захваті. Всі гравці стежать за їхнім дорожнім туром. Вони проводять демонстрації гри. Це схоже на тур Грейдфулдет у світі відео ігор. Всі, хто проводив гру, не хотів закінчувати грати. Всі люди в мене питали, коли з'явиться гра в нашому ігровому залі. Це просто неймовірно. На сайті mk4.com я отримав мільйони звернень відтоді, як ми його вперше публікували 10 липня. Та є уявлення про активність лише за один день? Ми отримали 500 тисяч переглядів на веб-сторінці. Змі дійсно підхопило всю цю справу. і Ми побачили чимало історій з усіх куточків сполучених штатів. П'ята година вечора. І від WBLA-TV ви зараз дивитеся Елевен News. Світ потряс. Попередній показ суперпопулярної аркадної гри. Смертельної битва 4». Новий сіквел смертельної битви. 4». Гра. Смертельна битва. 4» у північній Каліфорнії Від Midway Games разом з її генеральним директором Неоні Кастро. Ви дивитеся ранок з Фокс Портладі показує нову популярну гру. Всі діти на всю перевіряють свої навички популярної гри. Аркадна гра зробила неабияку сенсацію. Смертельна битва 4». Дебютує у більярдному Сомервілі. як вони добре проводили час. Далі у сюжеті. Це безсмертна вежа смертельної битви 4 найшвидша, найреалістичніша 3 d відеогра всіх часів. Вона досить непогана. Відтоді як грав я на атарі ще в 76-му це величезний крок вперед у порівнянні з МК-3. Це безперечно більш плавний рух, що технологія пішла набагато далі. Дебют смертельної битви 4 у Бостоні є частиною загальнонаціонального екскурсійного огляду перед її випуском. І будь-хто продаючи. Гру зможе побачити, що вона приваблює чимало людей за допомогою бойових мистецтв та акторів. Вони максимізують реалістичність дій бійців. Добре, мати смертельну битву. Чотири у такій аркадній залі, тому що вам не потрібно чекати, щоб пограти в іншу гру. Ми були дуже здивовані позитивною реакцією фанів скрізь, де б ми не були. Люди вражені різницею між МК 3 та МК 4 Що ви можете відібрати зброю у свого опонента та використати її проти нього? Класичних персонажів повернули старі рухи та багато нової зброї, яка має чудові функції. Виглядає краще, працює плавніше. Чудові ефекти. Мені подобається трохи краще, тому що він похмуріший готичний. Ця гра дуже потужна. Бійці рухаються дуже швидко. і Справді добре по. Працювали безперечно, найкращий файтинг. Я досі збираюсь повернутися у чергу. Прямо зараз у вас є час до сьомої години, поки вони не заберуть машини звідси. Що ми бачили всередині? Так це чудову промоакцію. Це чудовий спосіб отримати попередній погляд на гру на ранній стадії. Я думаю, що цей тип просування дійсно додає великих результатів для майбутніх продажів. Фанати не мають іншого вибору, окрім як купувати цю гру. Я не думаю, що в мене виникало якісь питання до МК 4 в моїх закладах. Питання залежить від того, скільки прийде людей і скільки дітей зіграють в гру. Якщо ви прийдете сюди, вам беруть щоб стати найкращим. Треба Абути тут це насправді дуже вражаюче. — Це просто крута обожнюю. <рес> найкраща. Це найкраща з усіх ігор. — Найкраща з кращих. — новачок цього, але мені подобається неймовірно. Відмінно! — дуже гаряче. Смертельна битва 4» — це мати бойових ігор. Смертельна битва 4» — це вершина моральних бойових ігор, які її наслідували. Це найскладніша швидка гра з гарними боями, яку колись створювали у світі. Ми знаходимось Midway, на стенді Мідвей, поруч зі мною великий гон. Будемо говорити про смертельну битву. Тут є кілька моїх друзів, оце програми з Бун. Програма Джон Товіас і це новий хлопець. Дейв Мачич. І як ся маєш? Про що я хочу поговорити спочатку? Так, це про МК 4. Це по суті найбільший стрибок з моменту виходу смертельної битви. 1», з якої ми зробили точку зору геймплея та презентації. Ти знаєш, що тепер усе в 3D, ми додали зброю та функцію заміни зброї, якої не було в жодній іншій грі. Кожна смертельна битва зосереджується на лиходіях гри та всіх інших персонажах, яких ми просто сортуємо навколо них. Ця частина представляє нового лиходія. Його звуть Щінок, а його поплічником є Куанчі. схоже на те, що було в інших частинах, типу Шаокана з Шан Цуно. Тому ми отримали новий набір лиходіїв і героїв. У нас було багато людей, які фактично були в команді, та мали ще якісь таланти. Підсумку вони потрапили... В систему захоплення рухів, вони виконували всі рухи. Багато рухів треба було коректувати. Так ми робили в минулому, але цього разу все робимо в комп'ютері. Давайте швидко, хто твій улюблений персонаж з усіх смертельних битв. Скорпіон, абсолютно. Скорпіон. Візуально я б сказав, що це гору. Рептилія. Добре, я повинна сказати вам, хлопці, що це мій улюблений перс. Так, прикольно. Я надам телефон і прибери це від мого обличчя. Пробач.